Дідона тяжко зажурилась, весь день не їла, ні пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала нігті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудила їй небозі, і не встояла на ногах. Сестру крикнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Ганусю, рибко, душколюбко, рятуй мене, моя голубка, тепер пропала я навіки, Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня. Еней злий змій, не чоловік, нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили? Туди один надійний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала. Боги, я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомирся на час. Нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей. Для мене білий світ єсть тьмою, там ясно, тільки де Еней. О Писферинку Купидоне, любуйся, як Дідона стогне, що враг зрадливий всіх побрав. Так бідна з горя горювала, Дідона жизнь свою кляла, і Ганна, що й ні робила, ніякої ради не дала. Сама стариця горювала, і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в кулак. Потім Дідона мов унишкла, звеліла, щоб і Ганця вийшла, щоб їй насумуватись смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинок на постіль.